Всім привіт! Перед продовженням другої частини казки «Вогняний дракон» короткий рекап першої. Дракон, що колись був жорстоким хлопцем, проклятий магом очищати світ від зла, збирає в печері темні серця лиходіїв. Але зло множиться, і його вирок триває століттями. Що може зупинити зло? Щоб прослухати першу частину повністю, посилання в описі відео. А тепер друга частина. Юнак-дракон почав помічати, що чим більше він бореться зі злом, тим більше сам наповнюється злобою. Його охоплювала лють на цей світ за те, що там так багато зла, і це не дає йому жодного шансу стати людиною. А іноді замість злості приходили сум і відчай. У чому його провина, якщо весь світ такий? Він почав злитись на мага, який змусив його спокутувати свою провину, тягнути цю важку ношу. Потім злився на себе, що не може нічого змінити, що він недостатньо сильний навіть у тілі дракона. І тоді приходило безсилля. Кожного дня ці думки й почуття вирували в ньому по колу, завдаючи нестерпного болю. Він все частіше замислювався над сенсом свого існування. Ця безвихідь так заполонила його, що він думав про неї навіть у вісні. Одного разу йому приснився настільки яскравий сон, що аж ніби током пробило. Перед ним постав чаклун, який наклав на нього чари. Він почав рости все більше й вище, доки не став гігантом, як гора. А тоді почав сміятися. Його сміх гримів, мов гроза. Земля тряслася, каміння летіло з гір, блискавки розтинали небо. Дракон був переляканий. Здавалось, чаклун прийшов, щоб покарати його за невдачу. Він забився у печеру, заплющуючи очі, чекаючи смерті. Але раптом все стихло, і він почув грізний голос.
Твої дії марні, вони тільки множать зло. Якщо хочеш перемогти зло, перестань з ним боротися. Перестань множити зло всередині себе. Навчись бачити не тільки зло, а й добро. Я даю тобі тиждень. Знайди ключ до кожного серця і зціли його. Якщо хочеш щось змінити, роби не так, як завжди. Дракон прокинувся, його серце калатало. Роби не так, як завжди. Але як? І тут його осяяла думка. Йому самому треба наповнитись добром. Але він ніколи не робив цього. І знову промайнула думка. Роби не так, як завжди. Напевне, це і є ключ, але з чого почати? І він почав міркувати так. У всьому є дві сторони. У кожного вчинку є як злі, так і добрі наміри. Я просто не звертав уваги на це. Тобто перше, що треба зробити, це звернути увагу на добрі наміри, навіть самих злих людей. Помітити щось гарне в самому поганому. Але для цього йому треба було почати з себе. І він почав. Він став пригадувати своє життя і дякувати своєму оточенню, світу і навіть магу за свої уроки і за свій досвід. Він помітив, що став проявляти злобу не одразу, а лише тоді, коли щось чи хтось завдавав йому болю і страждань. Він пройшов багато випробувань, і вони зламали в ньому ті добрі наміри, з якими він народився. Тож треба було просто повернути собі себе справжнього. Це усвідомлення дало надію. Він почав думати, що може йому допомогти. Відповідь блискавкою промайнула в серці єдиним словом – любов. Сльози прощення з'явилися на очах. Прощення себе за те, що не зберіг себе. Він побачив собі маленького хлопчика, який з'явився у світ, сповнений віри, у світ радості.
У своєму серці він обійняв цього хлопчика і пообіцяв йому, що тепер піклуватиметься про те, щоб йому завжди було добре, спокійно і радісно в цьому світі. Він пообіцяв йому захищати його від злоби і печалі. Сльози звільнення все текли й текли з його очей. Лід злоби і страху почали танути в його серці, і воно відкрилося. Він плакав від болю цього відкриття, але це був інший біль, біль зцілення. Так спершу він навчився обіймати любов'ю себе. Відтепер, коли він бачив злу людину, він не нищив її. Він дивився глибше. Він бачив біль, який породжував її зло. Він обіймав цей біль своєю любов'ю, і серце людини поступово звільнялося від того болю, страждань і страху. І тоді людина починала плакати. Так зі сльозми виходили всі руйнівні почуття, в тому числі і злоба, і звільнялось місце для любові і подяки. Це було справжнє диво, диво зцілення любов'ю. Людина плакала, а дракон обіймав її серце своїми крилами, крилами захисту та підтримки. Ти мій добрий ангел. Так почали люди звертатись до нашого дракона. Вони немов не бачили його страшного вигляду, а його крила сприймали як крила ангела. І це було інше диво, тому що дракон був дійсно страшний зовні, але зміни всередині нього заставляли людей бачити протилежне. Коли людина наповнювалась любов'ю, вона хотіла через це почуття виправляти свої помилки і намагалась зробити щось добре. Замість того, щоб множити зло, юнак-дракон почав множити любов. А з тими серцями, що вже були в його печері, він робив теж так само. Брав кожне в свої лапи, вдихав у нього любов, просив пробачення. Тоді серце починало світитись теплим світом і перетворювалось на пташку.
Пташка здіймалась в небо і співала світові пісню любові. Кожен, хто чув цей спів, також ще більше наповнювався добром і любов'ю. Чим більше сердець звільнював дракон, тим більше ставало пташок. Настав останній день і останній час тижня. Перед ним залишилось останнє серце. Він узяв його в лапи і прошепотів. Я бачу тебе. Я відчуваю твій біль. Я приймаю тебе з усім, що є в тобі. Серце засяяло, перетворилось на пташку і злетіло в небо. Тієї ж миті дракон відчув, як його тіло починає змінюватись. Його лапи стали руками, його крила зникли, і він знову став людиною. А на небі співали пташки любові. Ось і закінчилась наша казка. Я теж закликаю вас, друзі, будьте добрими одне до одного, любіть одне одного і не забувайте, що любов все переможе. Щиро дякую за увагу, чекаю на ваші коменти і лайки.